Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати про хвороби кроликів і як їх лікувати. Важливо з першої появи тварин у вашому господарстві розуміти, що робити, щоб не допустити захворювань. Існує ряд правил, дотримання яких зменшує ризики захворювання кролів. Тих кроликів, яких ви придбали, потрібно помістити в карантин приблизно на двадцять один день в окреме приміщення. Якщо протягом цього терміну не виявлено хворих, тварин можна розсаджувати в загальні клітки. Раз в десять днів дезінфікують клітки, інвентар та обладнання. Для дезінфекції металевих частин клітки використовують окріп або опалюють їх паяльною лампою. Інші поверхні обробляють різними розчинами. Потрібно слідкувати за чистотою в клітках і приміщеннях, де вони живуть. Поїлки та годівниці потрібно часто мити. Через кожні десять-п'ятнадцять днів уважно оглядайте тварин. Здоровий кролик бадьорий, у нього хороший апетит, блискуча густа шерсть, чисті очі і ніс. В приміщенні, де живуть кролики, має бути помірно тепло і сухо, без протягів, але і допускати застою повітря теж не можна. Важливий момент – це відсутність мишей і щурів. Вони розносять хвороби, які є небезпечними для ваших вихованців, а щурі можуть ще й загризти кроленят. Хоча, дотримуючись усіх вище перерахованих пунктів, не можна гарантувати, що сто відсотків кролики не підхоплять якоїсь зарази і не захворіють. Ось у мене трапилась така ситуація. Коли прийшов годувати своїх домашніх улюбленців, у однієї із кроличок каліфорнійок на носику, де має бути чорна плямка, я замітив злегка здерту шкіру. Спочатку подумав, що десь драпнулася, нічого страшного, заживе. Наступного дня ранка трішки збільшилася, і я почав обробляти її розчином перекисю водню протягом декількох днів. На перший погляд все почало заживати, але потім рана збільшилася і почорніла. Провівши трохи часу біля клітки, я роздумував і прокручував різні варіанти, що може стати причиною цієї рани. А як ви думаєте, що з нею таке трапилось і від чого появилася така рана на мордоці? Напишіть в коментарях під відео.
І знаєте, що я замітив? В клітку почали залітати комарі і накидатися на рану кролички, кусаючи її. Тому моя думка, що в усьому винні комарі. В інші клітки вони теж залітали, але то були поодинокі випадки в порівнянні з цією кліткою. І щоб в подальшому ці кляті комарі не мучили і не кусали моєї кролички, як би жорстоко це не звучало, ми її з'їли. А в описі під відео залишаю посилання на відеорецепт дуже смачного шашлика з кролика. За цим рецептом м'ясо ніжне і тане в роті. Так ви ще не готували. Чекаю в коментарях під відео вашого досвіду боротьби з комарами. А я в свою чергу поділюся у одному із відео, як борюся з цими кровосісами я. Дякую усім за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені дуже приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!